Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетою. За даними Дніпропетровської ОВА, внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно приборкали. Також уламки від збиття БПЛА прилетіли на територію промислового підприємства в Павлограді. Є руйнування виробничих об'єктів. Інформація про постраждалих не надходила. За даними повітряних сил ЗСУ, сили ППО вночі знищили 29 дронів типу «Шахед» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Всього було зафіксовано пуски 31 ударного БПЛА. Цілі знищувались у межах Миколаївської та Дніпропетровської областей. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Сили оборони посилюють системи ППО на півночі України. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він розповів, що це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. У скарбниці Пентагону залишилося понад 5 мільярдів доларів, щоб надати Україні зброю та іншу безпекову допомогу, навіть після того, як Конгрес відмовився включити додаткові кошти на війну в законопроєкт. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Ці кошти приблизно еквівалентні вартості зброї, яку адміністрація Байдена надіслала в Україну за останні 6 місяців. Однак, за даними видання, цих грошей може вистачити лише на кілька місяців. Рахунок, який США використовували для багаторічної програми модернізації української армії та її приведення у відповідність до стандартів НАТО, зараз має нульовий залишок, повідомляють журналісти. Чехія вважає, що переговори про приєднання України до Європейського Союзу можуть розпочатися вже цієї осені або на початку наступного року. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії. Він підкреслив, що на зустрічі міністрів у Києві була чітко виражена позиція Чехії щодо того, що переговори про приєднання України до ЄС скоро почнуться.